Графіт. Нині є два способи його видобутку – відкритий, кар'єрний та підземний. Після видобування руди йде її збагачення, сортування, дроблення, відділення від домішок, подрібнення, вилуговування. Потім спеціальні млини класифікують графіт за розміром пластівців, щоб зберегти форму. Варто додати, що за усього цього процесу є екологічні ризики – забруднення повітря пилом, а землі – розливами. Шкідливо це і для здоров'я людей. Під час тривалого впливу на організм людини може виникнути пневмоконіоз. Найбільші у світі запаси графіту у Китаї – 230 мільйонів тонн. Крім того, Піднебесна ще й впевнено тримає першість у виробництві мінералу – 78% від світового об'єму. У Китаю повний замкнений цикл виробництва – від видобутку до готової продукції, яку можна використовувати де кому потрібно. Наступна за запасами Бразилія – 74 мільйона тонн. Частка від світового виробництва 4,2%. Третій у списку графітових багатіїв – Мадагаскар і його 27 мільйонів тонн мінералу у надрах. При цьому частка від світового виробництва сягає 5,5%. У топі з графітовими покладами також Танзанія, Мозамбік, Індія, Канада та Норвегія. Попит на графіт посилюється з року в рік. Наприклад, у 2022-му глобальне споживання мінералу сягнуло 1 мільйона 300 тисяч тонн і за прогнозом може перевищити 3,5 мільйона тонн вже у 2030-му. Основні сектори – вогнетриви, літій-іонні батареї, ливарне виробництво, мастила. Здебільшого попит зростає через розвиток електромобілів. Ну ось, наприклад, в батареї Nissan Leaf 40 кілограмів графіту. У 2024-му ринок мінералу оцінювали у понад 15 мільярдів доларів США. До 2030-го він, за прогнозами, має вирости більш як удвічі. То скільки ж коштує графіт? Тут, дивлячись, про який говорити, все залежить від типу та якості. Наприклад, природні торгуються за 500 тисяч доларів за тонну. І ціна, скоріше всього, невдовзі впаде через перевиробництво. А от, зокрема, сферичний графіт, це така форма синтетичного, коштує в рази більше – від 4 тисяч до 4700 доларів.